Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти про сплату єдиного соціального внеску, про те, що роботодавці, які працевлаштовують людей з інвалідністю, можуть скористатися пільгами. Чому це важливо? Чому? Тому що через такі пільги, да, або ще якісь передбачені чинним законодавством можливості, держава стимулює роботодавців оформляти і брати на роботу людей з інвалідністю. Тому що ми розуміємо, який розмір пенсії отримують люди з інвалідністю, так? І я, наскільки знаю, це одна з найбільших і найпоширеніших, найболючіших питань в нашій державі, що люди з інвалідністю, на жаль, не можуть дуже часто претендувати на роботу. Тож давайте подивимося, як Державна податкова служба пояснює і як мотивують роботодавців. Дивіться, роботодавці, які офіційно працевлаштують людей з інвалідністю, як пояснює Державна податкова служба, можуть суттєво зекономити на сплаті єдиного соціального внеску. Пільги, що важливо, передбачені і для фізичних осіб з інвалідністю, які ведуть або вирішили вести бізнес або незалежну професійну діяльність. Отже, для роботодавців, у яких працюють люди з інвалідністю, роботодавці сплачують єдиний соціальний внесок за пільговими ставками. 8,41 сплачує звичайний роботодавець, який працевлаштовує осіб з інвалідністю, 5,5%, якщо кількість працівників з інвалідністю становить не менше 50% від загальної чисельності, а фонд оплати їхньої праці не менше 25% витрат на оплату праці. Для фізичних осіб з інвалідністю теж передбачені пільги. Від сплати єдиного соціального внеску за себе звільняються фізичні особи-підприємці, ФОПи, люди, які проводять незалежну професійну діяльність, члени фермерського господарства, якщо вони мають статус особи інвалідністю та отримують пенсію або соціальну допомогу. Знову наголошую, що даними пільгами можуть скористатися не тільки юридичні особи та підприємства, які офіційно працевлаштовують людей з інвалідністю, а також ФОПи, члени фермерських господарств та люди, які здійснюють незалежну професійну діяльність за умови наявності статусу інвалідності та отримання пенсії або соціальної допомоги з боку держави. Тому, бачите, механізми такі у нашій державі є, вони дієві. І тому це може бути ще одним поштовхом, однією з причин, чому люди, які мають інвалідність, так, зможуть звертатися і, відповідно, роботодавці їм будуть надавати роботу, їх будуть працевлаштовувати, тому що для людей з інвалідністю важливо, по-перше, фінансова частина, так, не тільки отримання пенсії в мінімальному розмірі, а також соціальна взаємодія Соціалізація в суспільстві. Якщо вас цікавлять питання стосовно офіційного працевлаштування, можливо, що стосується пільг для людей, які мають інвалідність, пишіть в коментарях. В наступному відео обов'язково про це поговоримо.